І розгул а, антизаконності відбувалися за повного мовчання вчорашніх антикорупціонерів, які складають величезну частину а, правлячої партії, медіа, яким закрили рота, і посилилися під час воєнного стану, який, на жаль, влада використовує для закручування гайок. І сьогодні в цій залі є величезний ризик, що буде зламано хребет антикорупційній інфраструктурі, яку створила наша команда. Це будуть величезні загрози і для без візу, і для Ukraine Facility, і це не перша буде зламана реформа. Я нагадаю, як за повного мовчання суспільства слуги зламали разом зі своїми друзями з ОПЗЖ реформу децентралізації і інші реформи. Насправді очевидно, що якщо ми продовжувати мовчати і далі, якщо продовжувати тримати країну в умовах інформаційного телемарафону корупційного, так далі, то далі прийдуть за усіма вами. Не думайте, що вдасться вирватися. Цього порочного кола, і все безчинство з позасудовими обшуками почалося з нашої команди. Коли прийшли до Ніни Южаніної, ви всі мовчали. Да, потім прийшли до антикорупціонерів, до антикорупційних структур. І ми, наша команда, наполягає на тому, що позасудові обшуки мають бути завершені. Це неприпустимо для країни, яка йде до ЄС і НАТО. Ми раді, що в якійсь викривленій формі це було почуто. І як завжди, попри те, що наш законопроект не приймається, було вставлено там якісь інші поправки. Позасудові обшуки мають бути закінчені. Але я хочу наголосити на тому, що сьогодні величезна відповідальність на кожному з вас. Подумати, що буде після вашого голосування по спробі знищити антикорупційну інфраструктуру, яка бо була не ідеальною. Часто ганялися за дріб'язком, а не за великою рибою. Але це чи не єдина ін... Інституція сьогодні, яка залишається незалежно від банкової, і насправді ми бачимо, що є повне бажання просто е зробити все для того, аби повністю централізувати...